Освітня програма – це освітня програма «Фінанси і кредит». Я є гарантом, Журавльова Ірина Вікторівна, я завідувач кафедри фінансів, і я є гарантом цієї освітньої програми. Ті з вас, хто навчався за цією освітньою програмою на бакалавріаті, вони добре знають, що фінансист – це професія людини, яка генерує і примножує такий коштовний ресурс, як гроші. Справа в тому, що за цією програмою можна отримати також, також другий магістерський рівень освіти як другу вищу освіту, якщо є інший диплом магістра або диплом спеціаліста. На чому я хотіла б зупинити свою увагу? Ну, по-перше, на наших перевагах. Ну, по-перше, всі, хто навчається за цією програмою, ви можете попитати у наших нинішніх магістрів, вони підтвердять вам, що вам дійсно буде надана індивідуальна траєкторія навчання. Ми завжди допомагаємо нашим студентам поєднувати навчання з працею на робочому місці за фахом. У нас використовуються інноваційні методи навчання, дуже різні, і майстер-класи, і круглі столи, і бізнес-симулятори, і тренінги, бранчі з фінансистами, навіть закордонними фахівцями. Ми надаємо можливість вам оволодіти сучасними діджитал-інструментами. Ми, мабуть, єдина, ну, принаймні в Харківській області, освітня програма за цією спеціальністю, яка надає вам навички працювання з таким потужним інструментом, як Business Intelligence. Що стосується наших викладачів, ви з ними добре знайомі, ті, хто навчався. Всі наші викладачі – це доктори і кандидати економічних наук. І що особливо цінно, багато хто з наших викладачів або працює в реальному бізнесі, або його консультує. Ще одним важливим елементом нашого бренду є можливість міжнародного визнання. Наш диплом не потрібно підтверджувати в країнах Євросоюзу. Саме ця освітня програма, саме тому ми і не змінюємо назву «Фінанси і кредит», ми змінюємо тільки зміст її, вона входить до багатьох електронних баз даних країн Євросоюзу, тих освітніх програм, які, дипломи за якими визнаються в Євросоюзі.
Які дисципліни вас очікують? Ну, звісно, фінансовий менеджмент, кредитний менеджмент, ринок фінансових послуг, протидія фінансовим шахрайствам, фінансовий контролінг, бізнес-інтелідженс, фінансова стратегія, моніторинг фінансового стану підприємства за міжнародними стандартами фінансової звітності, системи підтримки прийняття антикризових фінансових рішень, управління проектами і так далі. Що є особливо цінним в цій освітній програмі? Крім того, що цей диплом визнається у Євросоюзі, ви, крім цього, будете мати можливість високої заробітної плати, побудови кар'єри саме в фінансовій сфері, адже фінансистам можна працювати тільки з дипломом нуль сімдесят два спеціальності – фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, у вас у багатьох, ну принаймні наших студентів, є мої координати. Крім того, Євгенія Олегівна Малишка, заступник декана, вона ж заступник відповідального секретаря приймальної комісії, вона завжди присутня в деканаті. Я думаю, що її координати теж у вас у всіх є в наявності. Тому, якщо виникають якісь питання, будь ласка, звертайтеся, будемо раді відповісти. Дякую.